Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. Покажу вам трошки цікавих замовлень по ЮМЗ шість, якраз по навісці, по коробці і по задньому мосту. Це замовлення нашого постійного клієнта. Я вже знімала з ним відео, він замовляв підшипники ЗВЛ на коробку. Тут замовлення часткове по задньому мостові, по підшипникам. Що хочу вам показати. А, не знаю, як правильно читається. Кей джі, К Г їх називають. Це підшипники Індія. У якийсь період часу, це іменно підшипники <laughs> реально з заводу ЮМЗ, у якийсь період часу іменно на чулки ставилися саме ці підшипники. Ось я вам його показую. Все маркування шість триста сімнадцять. Ось завод-виробник. Коробка такі поки що є в наявності. Вони будуть бюджетніше вартувати, ніж ГПЗ тридцять чотири, то що ГПЗ тридцять чотири це вже сучасне виробництво, це зі складського зберігання, поки є в наявності, кому цікаво, замовляйте. Що ще по замовленню? два чотириста одинадцятих, двісті десяті роликові на тормоза. На гальма мені колись, до речі, виправляли у відео на гальма. Ну, я кажу, Дніпропетровщина — це суржики, без цього ніяк. І манжетки шістдесят на вісімдесят п'ять. Е, пластиночки по міліметру на регулювання зазору на задній міст. І прижимні пластиночки, це там, де отводка, де двісті шістнадцятий підшипник. Так, і тут у нас замовлення почну. Повний комплект на коробку. Повний комплект – це одинадцять підшипників, і коли йде ще по два підшипника, два на ходозменшувач і два, як її в народі називають, паразитка. Тобто, коли ви кажете повний комплект, значить вам автоматично рахуються всі підшипники, що знаходяться в коробці. Якщо ви туди просто не лізете, цього не міняєте, я знаю, що вони не так часто виходять з ладу, будь ласка, це все уточнюйте. Комплект прокладок паронітових на коробку і замовлення переобладнання під два циліндра на навіску. Давно по цьому відео не знімали. В общем, що нам треба для цього? Мі- мінімальний комплект. Поворотний вал подовжений на два циліндра, лівий кронштейн, ще одна зап'ята, якого, якщо в когось є, добре. Пальці взяли ще наверх, на низ, на гідроциліндр. І безпосередньо самі циліндри вінницькі, це вісімдесяті. Шток тут сороковий, як на сотках, але вісімдесятки. В чому іменно штука, що це не МТЗовські, і це іменно конкретно зроблені під цей комплект, тобто лівий, правий. Якщо бачите, ось розташування, де ця масляна трубка, ось вихід на штуцера.
Ну, один ми розрізали плівку, тут от лишили. Ось бачите, вони іменно зроблені не однаково, що вони дивляться отак в одну сторону, а вони іменно йдуть лівий правий. Це для зручності, коли йде підйом, рукава, іменно ось оці трубки і вихід, якщо МТЗовський. Це працює, але це реально незручно. Тому, кому цікаво такі, звертайтесь. Якраз ми домовилися, що їх почали виготовляти, є в наявності. І шумка, як її називають, ну, це просто обшивка кабіни, максимально повна, тобто це наперед на панель приладів, на это, ліва, права сторона, зад, тобто зад, перед, ліва, права сторона і чохол на К П П. Тобто все буде в, в одному комплекті. Це ще додатково замовляйте. І ще на це під А К Л замовлення, ті, що після дев'яносто другого року з великою кабіною. Під велику кабіну ще можна ось з такого ж матеріалу чехольчик під рульову колонку. Він буде м'ягенький і в нього буде вшита е, гофра гумова. Дякую всім за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь на канал або задавайте ваші питання. До побачення.